Виконуємо номер 708 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. О. Центр кола, кут МБА дорівнює 50 градусів, малюнок 25.9. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть х. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Ну, я позначила на х, а кут МНБ. Кут у нас МБА вписаний кут. Вписаним називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають коло. Кут МБА вписаний кут, що спирається на дугу МНА. МНА. Кут, який нам потрібно знайти, МНБ, також вписаний кут, що спирається ось він на дугу МБ. Дуга АМБ, вона у нас стягує діаметр, тому її градусна міра буде 180 градусів. А Н, М, Б дуга дорівнює 180 градусів. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут Кут МБА дорівнює половині дуги МНА, на яку він спирається. Тоді дуга МНА буде дорівнювати двом кутам МБА. І це буде дорівнювати 2 помножити на 50, маємо 100 градусів. Це дуга, я наведу її, ось вона її кусочок. Ну, ця дуга наша. Знайдемо градусну міру дуги МБ. Це буде від градусної міри дуги АНМБ ми маємо відняти градусну міру дуги МНА. Будемо мати 180 відняти 100, це буде 80 градусів. І знову ж застосовуємо теорему, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут тепер наш вписаний МНБ дорівнює половині дуги, на яку він спирається, на МБ. Градусну міру дуги МБ ми знайшли, це буде 1 друга, не видно, 1 друга помножити на 80 градусів, маємо 40 градусів. І записуємо відповідь 40 градусів. Номер 708 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.13 із підручника «Математика 7» виконано.